Доброго дня, мої любі малята! Дітки, відгадайте загадку. Це дерево, мов їжачок, вбрання у нього з колючок. Вона встріча щороку нас гірляндами рясними, веселим сяєвим прикрас, цукерками смачними. Та всюду в місті і в селі несуть дорослі, ждуть малі. У кожного будинку прикрашену ялинку. Молодці, відгадали. А зараз, дітки, з вами пограємо в гру. Я буду називати ознаки ялинки, а ви будете, якщо так буває, плескати в долоні. А якщо не буває, хитайте голівкою. Готові? Починаємо. Чи бувають ялинки маленькі? Так. Чи бувають ялинки зелені? Так. Чи ростуть на ялинках квіти? Ні. Чи бувають ялинки колючі? Так. Чи ростуть на ялинці шишки? Так. Чи бувають ялинки хвостаті? Ні. Чи бувають ялинки жовті? Ні. Чи бувають ялинки засніжені? Так. А чи бувають ялинки новорічні? Так. Друга гра називається «Склади ялинку із трикутника». Дітки, це ялинка. А якого кольору ялинка? Так, зеленого кольору. А якої форми вона? Трикутна. Малята, я вам запропоную скласти ялинку з двох трикутників – маленького і великого. Спочатку покладемо великий трикутник, а потім маленький. Ну що, починаємо. Беремо великий трикутник, кладемо зверху маленький трикутник. Ось така ялинка у нас з вами вийшла із двох трикутничків. Дітки, а наше заняття підійшло до кінця. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!